Надії знайти живих після зсуву в китайській провінції Сичуань майже не залишилося. Трагедія сталася в суботу вранці в районі села Сіньмо повіту Маосянь. Величезною масою землі та каміння накрило приблизно п'ятдесят жител. До понеділка знайшли тіла двадцяти п'яти осіб. Понад дев'яносто вважають зниклими безвісти.
Майже стемніло. Я був удома. Я вийшов і став на відкритому місці. Перебував там годин п'ять. Дуже гуркотіло.
Трьох людей, сім'ю з дитиною, вдалося знайти живими через кілька годин після зсуву. У розкопках використовують важку техніку. Багато родичів зниклих людей уже й не сподіваються на гарні новини.
Ці рятувальні роботи марні. Нічого путнього з таких розкопок не буде. Вони пошкодять тіла, не треба копати.
Допомогу в ліквідації наслідків трагедії запропонував Китаю генсек ООН Антоніу Гутереш. Сичуань – та сама провінція, де дві тисячі восьмого року внаслідок сильного землетрусу загинуло близько сімдесяти тисяч людей.